Ну що ж, перший день навчання після паузи. Не знаю, що буде, куди мене засунуть, чи в групу. Ну, мені писали різні варіанти. В коментарях вам дякую за відповіді, але так і ясності чіткої немає. Чи я попаду в стару групу, чи я попаду в якусь нову. Я точно знаю, що моя кохана в іншій буде групі. Трошечки змінився графік у нас. У нас тепер три пари по півтори години. Раніше там було чотири пари і різний час. То півтора, то годину, то полчаса даже було. Зараз все чітко по полтора. Так, а ще змінилися трішечки дні навчання. Раніше було понеділок, вівторок, середа, а зараз понеділок, вівторок, четвер. А ще десь через місяць за два е, нам включать ще в навчання спрок-практику, де ми будемо йти на якусь а-ля роботу безплатну <laughs> і будемо там практикувати нашу мову. В тій самій групі я буду навчатися, що і навчався. Буду просто вклинюватись, да, в їхню програму, що вони зараз вже пройшли. Але нічого, з другої сторони, я навіть радий, тому що всі свої, знайомитись ні з ким заново не потрібно. Той самий клас, де ми раніше вчилися. Так що все путем, будемо доганяти. А ще за годину до кінця навчального дня ми всіма групами пішли відвідати дуже цікаве місце, де знаходиться рибний музей. Хоч я й не рибак і востаннє ловив рибу ще в дитинстві, але навіть мені було там цікаво. Думаю, в рибаків там би очі розбігались. Там був дуже крутий великий акваріум, в якому можна було спостерігати за різними видами тутешньої риби, деталізовані макети всяких молюск, креветок і цікаву інформацію про них, інтерактивні планшети, на яких можна вивчати анатомію риб, старовинні вудки та снасті для риболовлі та багато іншого. Класно. Так швиденько сьогодні час пройшов, день пролетів, був дуже насичений. Да, відчувається, звісно, откат в плані знань, трошечки я підзабув, але я думаю, пару занять і все вернеться. Тобі дякую за перегляд, обняв, приподняв, з тебе лайк, а з мене наступні цікаві відео. До нових зустрічей. Пока-пока.